В прямому ефірі «Сніданок із Курії». Вітаємо вас! Взагалі, яка тема нашої розмови?
Свято наближається.
Святкуймо так, щоб залишитись за столом, а не бути під столом. Я думаю, глибина тут, а не тут.
Де?
Тут. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі глядачі та слухачі медіапроекту Veritas. Сьогодні в такій незвичній обстановці записуємо це відео, щоб поговорити про 24 грудня, день Вігілії Різдва Христового. В цьому дні особливо ми увагу надаємо перебуванню за столом теж. Звичайно, Євхаристія є центральною подією Різдва Христового, але теж дуже важливо для нас це зустріч в сімейному колі. Різдво взагалі має в собі таку особливість – це збирати людей разом. Навіть люди невіруючі збираються в цей день, щоб бути разом. І ця зустріч навколо святкового столу, вона все ж таки об'єднує нас. І сьогодні важливе запитання, на яке потрібно дати відповідь, питання, яке ставлять люди, як це 24 грудня, що потрібно їсти, що можна їсти, що не можна, а що гріх, а що не гріх, якщо їсти м'ясні страви, чи це буде гріхом, а чи їх взагалі не їсти, чи може взагалі це є день посту. Спробуємо вияснити трошки це запитання, дати на нього відповідь. Перше, що хочу сказати, важливе не те, що на столі буде, чи це м'ясні страви, чи це пісні страви, але в першу чергу найважливіше, хто буде за цим столом. Чи буде Ісус теж присутній за цим столом? Чи в цьому родинному колі буде любов, порозуміння, чи буде пробачення, навіть це ділення оплатком згідно традиції, воно допомагає нам бути ближче один до одного, перепросити, подякувати один одному. Це є найважливіше. Натомість, якщо говорити про страви, напевно, вони теж є важливі, тому що до цього порядні газдині готуються. В Римо-католицькій церкві немає посту 24 грудня, а особливо зараз, як це припадає неділя, в неділю взагалі немає посту, це є день Воскресіння Христового. Натомість, згідно традиції, 24 грудня, там, де така традиція існує, Можна дотримуватися посту, який допомагає пережити цей день очікування. Тим більше, що зараз це є четверта неділя Адвенту, і ми очікуємо, ми готуємося, і це є той останній день приготування свого серця. Не для того не їмо, щоб мати місце в шлунку потім ввечері так вже добре наїстися, але готуємо своє серце, тому що народжується Господь, <clears throat> народжується Спаситель, Він хоче прийти в наші серця. В нашому житті символи, обряди, вони є важливі, але вони не можуть зайняти місце Бога, присутності Бога. Важливі є 12 страв на вігілійну вечерю, важлива є традиція ходити в гості, колядувати один до одного, цим самим нести добру новину, що Христос народився. Це одна з найпрекрасніших євангелізацій, яка може відбутися, прийти до когось додому і сказати, що Христос народився, що Він прийшов у цей світ, що Він так любить нас. Але щоб ми в ці слова вкладали любов, вкладали це бажання принести Бога іншій людині. Тому заохочую всіх не сильно акцентувати на тому, чи це буде пісна страва, чи це буде м'ясна страва. Якщо у вашій сім'ї є традиція 24 грудня не їсти м'ясні страви, ну то не їжте. Якщо такої традиції немає і хочете, то можливість така є. Це є неділя, це день Воскресіння Господнього. Можливо, якщо у вашій сім'ї не було такої доброї традиції спільної молитви перед вігілійною вечерею, то можете цього року почати, помолитися разом, поблагословити один одного, поблагословити їжу, яку будете споживати. А також найкращою традицією є піти на Євхаристію, піти на Святу Месу, щоб там вже в повноті пережити це народження Христа. Бо так, Він народжується, і коли ми за столом, коли ми святкуємо, коли ми розмовляємо, Він є з нами. Але в Євхаристії Він приходить видимо в хлібі і вині, щоб бути з нами. Тому запрошую вас теж на Святу Месу.